Є таке, що пацієнти вживають там менше кілокалорій і не втрачають вагу взагалі.
Слідуючи вашим рекомендаціям, вони піднімуть свій метаболізм, і воно з легкістю і комфортно зніметься ця їхня, можливо, надлишкова вага. Олександра мені показала фото своїх пацієнтів. І я думав, що це пацієнт після ліпоаспірації.
Є пацієнти, яким потрібно там схуднути швидко, це на один місяць, і я бачу вже гарний результат, і вони також.
Вітаю моїх підписників, глядачів мого каналу. Я Павло Денищук, пластичний хірург, але сьогодні ми будемо говорити не про пластичну хірургію, хоча тема така близька до пластичної хірургії. Сьогодні ми будемо говорити про схуднення, тому що я знаю, в кожного з вас є такі е, оточуючі, які можуть їсти скільки хочуть і не поправлятися, а є люди, які тільки понюхають якесь блюдо, і в них вже набирається вага. Що це за такі а, парадокси? Як, наприклад, їсти більше тисячі двохсот кілокалорій і не набирати ваги? І я сьогодні запросив цікаву людину, лікаря-спеціаліста з комфортного схуднення, коуч з комфортного схуднення Олександра Гнура. Олександр, розкажіть, що таке комфортне схуднення?
Доброго дня, рада всіх бачити. Так, лікар з комфортного схуднення допомагає пацієнтам правильно та розумно знижати вагу. І це не травмує організм, коректує фігуру, зменшує жирові відкладання, але нема цього страждання взагалі.
Тобто він може їсти і буде худати.
Так. Так.
Олександр, розкажіть, що таке метаболізм? Тому що, можливо, для когось це таке слово, що він не може зрозуміти. Переведіть нам на таке більш доступне розуміння.
Залюбки з вами поділюсь. По-перше, метаболізм – це біохімічні реакції, які відбуваються в кожному організмі, і завдяки тому, що вони або пришвидшуються, або зменшуються, ми називаємо це, наприклад, швидким метаболізмом або сповільненням метаболізму. І завдяки тому, що у нас відбуваються ці біохімічні реакції, є вивільнення енергії після вживання їжі, це і називається метаболізмом.
Так що, якщо я, наприклад, їм побільше, в мене буде підвищений метаболізм? Чи як зрозуміти, в кого який метаболізм? От людина на нас дивиться, наприклад, зараз, і вона думає, а який в мене метаболізм? Я весь час там стараюсь дієти всякі використовувати, голодаю, як правило, більшість моїх пацієнтів говорю, я, говорить, одну воду п'ю і поправляюсь. На який метаболізм?
Завдяки тому, що організм нам завжди відповідає на якісь порушення, ми можемо подивитися на якість нігтів, волосся, якість шкіри, наприклад, якщо вона тьмяна, або є висипання, або дуже багато зморшок, це є показником тому, що з вашим організмом щось не те. І якщо ви, на прикладі, при вживанні їжі не дотримуєтесь там правил поведінки в плані того, що у вас нема режиму якогось при вживанні їжі, нема спорту взагалі, хоча б якогось. І, наприклад, є таке, що пацієнти вживають там менше кілокалорій і не втрачають вагу взагалі, то це є показником того, що наш організм накопичує ці калорії, бо рахує, що ви знаходитесь зараз в тому стресі, ви голодуєте, так, і потрібно його накопичувати, цей жир. І він так просто вам його не віддасть.
Тобто, в принципі, я так зрозумів, для кожної людини, яка хоче нормалізувати свою вагу, для неї важливо зрозуміти, що в неї, скоріше всього, потрібно якось вплинути на її метаболізм. Тобто, я так розумію, підняти рівень метаболізму.
Так.
Добре, ми зараз підні... до питання, як підняти, повернемося. Ви мені скажіть, для людини, чому він не знизився, цей метаболізм? От по життю ніби було нормально-нормально, як мої пацієнти, знову ж таки, вони розказують, а потім щось почала, от після сорока там набирати цю вагу і ніяк не можу зняти. Чому зменшується цей метаболізм? Чому людина набирає вагу?
Так, є відповідні причини для цього. По-перше, це вік, бо з віком у нас знижується метаболізм сам по собі. По-друге, це порушення звичок харчування. Наприклад, якщо вживати постійно дуже багато їжі в один період часу, наприклад, ввечері, так, а потім лягати спати. По-третє, це порушення сну, бо також завдяки тому, що у нас гормони неправильно працюють, нам потрібно, постійно пацієнти кажуть, що вони відчувають цей голод, відповідно, вночі більше, і не контролюють, скільки вони вживають кілокалорій. По-третє, це у нас хронічні захворювання, порушення роботи гормонального фону, це щитовидна залоза, це статеві гормони, це підшлункові гормони у нас також впливають і надниркові. Це стрес, бо надмірне хронічне взагалі перебуття в цьому стані може привести до того, що з'являється цукровий діабет і е, метаболізм знижується, бо він захищається від цього стресу таким чином.
Добре, ми так зрозуміли, що, що може змінімізувати метаболізм, а зараз давайте мені скажіть, а що простимулює метаболізм? Можливо, для когось ця інформація, яку ви поділитеся з моїми підписниками, вони будуть просто, е- слідуючи вашим рекомендаціям, вони піднімуть свій метаболізм, і воно з легкістю і комфортно зніметься ця їхня, можливо, надлишкова вага.
Ну, так, так, є такий нюанс. По-перше, я рекомендую звернутися до спеціаліста, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, бо, по-перше, коли до мене приходять на прийом, я назначаю перечень аналізів. По-друге, це мінімальні спортивні вправи, бо коли ми втрачаємо більше енергії, чим вживаємо з їжею, то ми худнемо. Це нормалізація вживання, вживання білку, бо на перетравлювання взагалі білку у нас тратиться десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків взагалі енергії на його перетравлювання. Так. Це нормалізація, наприклад, стану мікроелементів. Це, наприклад, вітаміни групи Д, кальцій, також залізо. Бо вони також впливають на метаболізм. По-друге, це нормалізація звичок сну, харчування.
А є такі аналізи, які ви зробили, там здали кров чи якісь і сказали, о, у вас низький метаболізм. Є якісь більш такі об'єктивні аналізи по метаболізму якраз?
Я взагалі, дивлячись на самого пацієнта, визначаю, наприклад, що йому потрібно здавати, також виходячи з його анамнезу життя. І, по-перше, призначаю, наприклад, у нас є апарат в нашій клініці, який називається InBody, в якому завдяки тому, що досліджується п'ять різних ділянок тіла, я можу чітко зробити висновок того, що де в якій ділянці більше жиру. Або, наприклад, затримка води. Затримка води йде в клітинах або в тканинах. І як це коректувати, я вже потім вирішую.
Добре, я знаю, що багато людей просто виснажують себе різними дієтами, вони якогось там мінімуму досягають ефекту, проходить якийсь час, і воно потім бумерангом повертається ще набагато більше. Так я зрозумів, що в принципі отакі, такий підхід він хибний в плані от жорстких таких дієт і виснажування себе. Бо я знаю, що коли людина ще на дієті, коли вона обмежує себе в харчуванні, в неї змінюється психологічний стан, вони стають такими більш агресивними, злими якимись.
По-перше, так, якщо це казати, наприклад, за монодієту, яка порушує ще й метаболізм взагалі пацієнтів, то це не є корисним для вашого організму. А для того, щоб запустити ваш організм, потрібно вживати достатньо білку. Білок – це м'ясо, наприклад, це індичка, курка, це риба, бобові, гриби.
Це вуглеводи, такі ж самі, як, наприклад, це у нас іде рис, гречка, це цільнозернові крупи, які потрібно також вживати. Це у нас взагалі овочі всі. Потрібно також вживати фрукти, які також прискорюють метаболізм. Їх дуже великий перелік. І тим паче, що, наприклад, не потрібно вживати цукор, який не є корисним взагалі для організму. Потрібно не вживати ці трансжири, які також сповільнюють метаболізм. Я забороняю пацієнтам вживати, наприклад, дуже багато картоплі, якщо вони полюбляють смажену картоплю. Рекомендую не вживати там банани, бо бувають такі, що пацієнти, які взагалі замінюють свій раціон, вони вживають тільки банани, якісь ще додаткові білкові там також структури, які не є корисними для організму.
Я так зараз уявляю, що дехто з моїх підписників, які вас слухають, скажуть, якщо я отак буду їсти, як вона каже, то я взагалі тут в двері не ввійду. Тому що ви той перелік перечислили, який пацієнти багатьох собі обмежили, вони його не використовують. А ви його рекомендуєте в цьому переліку. То, можливо, якось тут потрібно індивідуально підходити кожній конкретній ситуації, чи як бути?
Взагалі так, це індивідуальний підхід під пацієнта, бо розраховується безпосередньо його зріст, вага, стать. І це е, рахується, скільки кілокалорій йому потрібно вживати. Буває так, що це тисяча двісті кілокалорій, наприклад, для жінки. Для чоловіків це набагато вище, це від трьох тисяч кілокалорій або нижче, якщо пацієнт втрачає вагу.
Тобто ви хочете сказати, що для пацієнта потрібно рахувати калорії, які він споживає,
Так, можна це робити самостійно, але це дуже енергозатратно, і я рекомендую безпосередньо звернутися до спеціаліста.
який розпише дієту якусь, харчування, яке дасть можливість йому чітко підійти до тих об'ємів калорій, які йому потрібно.
Так. Так, ваше, взагалі завдання пацієнтів буде те, що ви просто зважуєте свою їжу до готування. І взагалі раціон, який я розписую, він збалансований буде не тільки як зі сторони кілокалорій, також він буде збалансований з мікроелементами і, відповідно, від ваших аналізів.
А що з солодощами? Там багато пацієнтів люблять моїх пацієнти солодощі, і вони не можуть собі відказати в ньому. Є якісь варіанти, чи це просто ніяк?
Ні, взагалі я прописую дуже багато рецептів, в яких є десерти. Так, так, і вони радіють просто, коли їх вживають, але все залежить від того, скільки ваги нам потрібно втратити, і все залежить від обміну речовин пацієнта.
Роль дисципліни, наприклад, пацієнта, який підписався, от він хоче, щоб ви були в нього лікуючий лікар, якась дисципліна є чи ні?
А вже ж є, бо без дисципліни взагалі ніяк. Пацієнти відправляють мені фотографії, ми з ними зустрічаємося один раз на два тижні, і я перевіряю взагалі і вагу, як вони виглядають.
стан, і ми також спілкуємося кожен день.
До речі, я хочу поділитися своїм враженням, тому що е, Олександра мені показала фото своїх пацієнтів. І я думав, що це пацієнт після ліпоаспірації. Я вже скільки жиру забрали, в неї питаю. А вона каже, якого жиру? Не забирали жиру. Розкажіть мені, будь ласка, про цього пацієнта, тому що це було дивовижно. Це, до речі, чоловік був.
Так, це чоловік, він звернувся в нас в клініку за допомогою. Взагалі він прийшов на процедуру TruSculpt, його відправила жінка.
А, ви ж розкажіть, що таке трускалп. Не всі, можливо, розуміють. Це таке міостимуляція, це банально. А як ви правильно скажете, трускалп? Розкажіть, бо я її не проводжу.
Це міостимуляція м'язової тканини для того, щоб сформувати м'язи в відповідній ділянці, наприклад, це руки, живіт, сідниці.
Кубики. Можна зробити кубики.
Так. І його відправила до нас жінка. І я розумію, що це пацієнт взагалі на схуднення або на ліпосакцію, так, ліпоаспірацію. І я йому рекомендую, що ви можете зробити або е, таким чином, е, таким шляхом піти, або інакшим. І він каже, якщо дієта буде небагато, наприклад, по часу це не рік, я йому кажу, а ви можемо схуднути на тринадцять-п'ятнадцять кілограм за три місяці. І ви будете вживати приблизно все те, що ви вживаєте, але в якісь там обмеження. Я з ним, з ним провела консультацію, і ось на протязі трьох місяців ми худнули. Він мені казав, що там є такі нюанси, які він би хотів там додати, там компот, він дуже подобався, бо жінка дуже смачно його варила. І взагалі змінився його обмін речовин, змінився його спосіб життя, він відчуває себе по-інакшому. І, щоб ви розуміли, по, по аналізам нашому апарату на InBody він схуд на десять кілограм, але по жиру на чотирнадцять.
А скажіть, будь ласка, а цей зміна, як ви казали, спосіб життя включала фізичні навантаження чи ні?
Взагалі ні. Ні. Він, він, я так зрозуміла, займається, в нього сидяча робота, він взагалі постійно сидить за комп'ютером і не займається ні спортом, нічим.
Тобто не можу не запитати ще одне цікаве таке питання з підвохом. А чи були у вас ситуації, коли ви досягали хорошого результату, а потім пацієнт дзвонить, а в нього пшик, результат втратився?
Чесно, таких ситуацій не було, але в мене були пацієнти, які потім мені там через декілька тижнів після закінчення нашого курсу телефонували і казали, я порушую, але Чому я не набираю вагу взагалі? І я розумію, що в них змінився взагалі обмін речовин, і вони кажуть, що я не маю навіть бажання після того, після цього проходження курсу, не маю бажання переїдати дуже багато шкідливої їжі.
А у вас що є курс, наприклад, два місяці чи три місяці, а далі пацієнт сам пливе, як йому зручно?
Е, ні, ми підтримуємо е, зв'язок, е, і взагалі є пацієнти, яким потрібно там схуднути швидко, це на один місяць, і я бачу вже гарний результат, і вони також. А є пацієнти, які взагалі у мене худнуть там шість, сім, вісім місяців, і ми постійно знижуємо вагу. Це пацієнти, у яких там друга ступінь ожиріння, і ось так.
Мгм. Мгм. Я з свого боку можу сказати, що є пацієнти, яким я робив абдомінопластику чи ліпоаспірацію, в них, звичайно, є надлишкова вага. І якраз Олександра настільки класно підбирала цих пацієнтів, міняла їм якраз спосіб життя, давала їм можливість нормалізувати і підняти ці обмінні процеси, що після операції вони продовжували нормалізовувати свої форми, нормалізувала вагу. Олександра, вам особливо подяка за такий підхід, тому що ну, сучасна клініка має мати в своїх стінах такого спеціаліста, який буде підтримувати і нормалізувати ті обмінні процеси, нормалізувати метаболізм. Пані Олександра, я вам щиро вдячний, що ви знайшли час поділитися своїм досвідом. Я думаю, ми цю тему будемо продовжувати ще. І якщо будуть у наших пацієнтів питання, ми будемо до вас звертатися, щоб ви нам давали ну, такі розширені якісь відповіді. Тому я закликаю, якщо в когось залишились ну, питання до пані Олександри, то, будь ласка, пишіть. Можливо, якщо є в когось бажання зробити консультацію, будь ласка, дзвоніть в клініку ANACOSMA. Олександра обов'язково вас запише до себе на консультацію і візьме під своє ніжне дівоче крило, і ви будете нормалізовувати свою вагу, ви будете мати чудовий варіант комфортного зниження ваги під впливом коуча Олександри Гнури.
Дякую вам.
Дякую, пані Олександра. Так що чекаємо ваші питання, будемо спілкуватися в подальшому. Удачі вам, будьте здорові!